Ми вже показали світу, що Україна – це не просто держава на карті. Україна – це символ свободи, гідності і незламності. Ворог думав, що за кілька днів зможе підкорити нас, але кожен день боротьби доводить протилежним. Ми сильніші, ніж вони могли уявити. І з вами в етері Кременчуцькі новини про важливі події в місті дивіться прямо зараз у нашій програмі. Єдність і солідарність є ключовими цінностями, які об'єднують усі громади України. Підтримка одне одного допоможе нам вистояти перед будь-якими труднощами. Разом ми сильніші. Кожен наш вчинок робить цей світ теплішим у прямому і переносному сенсі. Що ж це означає? Дізнаєтеся прямо зараз. Кременчук вкотре демонструє свою готовність допомагати та підтримувати сусідів у важкі часи. Команда комунальників із нашої громади приєдналася до зусиль із відновлення теплопостачання у багатоквартирних будинках Кривого Рогу. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Це важливе завдання виконує бригада із восьми досвідчених фахівців, які привезли із собою необхідне обладнання, а саме аварійний автомобіль, екскаватор та зварювальний агрегат. Комунальники працюють невтомно, аби допомогти жителям Кривого Рогу якомога швидше повернути тепло в їхні оселі. Саме в єдності криється наша сила. І чим більше ми підтримуємо одне одного, тим ближче стаємо до спільної мети – створення суспільства, де кожен відчуває підтримку, турботу та взаємодопомогу. Віримо, що спільними силами тепло та затишок повернуться в кожен дім. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Сьогоднішній день поєднує у собі два великих свята – церковне та державне. Детальніше про те, як пов'язана великомучениця Варвара Іліопольська з українськими ракетниками та артилеристами, наш наступний сюжет. Увага на екран!
І молитвами всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
За новоюліанським календарем четвертого грудня православні християни відзначають церковне свято – День святої великомучениці Варвари Іліопольської. На честь цього знаменного дня сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулася урочиста літургія.
Історична подія, яку ми так піднесемо, святкуємо, відбулася на початку четвертого століття в місті Іліополі. Тепер це місто Бальбек в Ливані. Єдина донька відомого в місті знаного і заможнього чоловіка Діоскора на ім'я Варвара Стала християнкою, прийняла хрещення і зріклася віри батька її, Діоскора, язичества.
Опісля цього її батько змінив любов на гнів і віддав Варвару на тортури і страждання правителю того краю. Однак дівчина, витримавши увесь біль, не зріклася Христа і не зрадила віри. Після страти вона була долучена до лику святих. Також цей день вважають не тільки християнським святом, а й за сумісництвом Днем ракетних військ і артилерії України.
Святу великомученицю Варвару вважають покровителькою тих, хто працює з вибухівкою, з електроенергією, то ми вітаємо і наших саперів, і підривників, вітаємо сто сьому ракетну артилерійську бригаду, бажаємо хлопці Божого благословення, щоб і надалі були мужніми, рішучими, влучними. Ну, безумовно, молимось нині за воїнів.
До сьогоднішньої святкової літургії долучився і військовий капелан сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Він привіз до нашого міста статую самої святої Варвари.
Сьогоднішнє свято було започатковано указом президента України, а на данішній час ще й Верховним головнокомандуючим України четвертого листопада за поданням командування ракетних військ і артилерії, за проханням військовослужбовців. Свята великомучениця Варвара є покровительницею і в західних странах, особливо серед капеланського руху, блоку НАТО. І сьогодні всі ракетні війська і артилерія святкують це свято.
Привітав наших захисників сьогодні і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Щиро вітаю мужніх воїнів, ракетників та артилеристів. Ваша роль у боротьбі з окупантами безцінна. Ваш подвиг назавжди буде вписаний у славетні сторінки української історії. Дякую вам за звитяжну службу, бажаю стійкості і незламності, точного враження всіх цілей, бадьорого вам духу, міцного здоров'я та надійного тилу». Вітаємо усіх православних християн з цим днем, а також вітаємо наших захисників з професійним святом. Дякуємо їм та бажаємо сили і здоров'я. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Досить цікава стаття шістдесят друга Конституції України, у якій мова йде про неможливість обвинувачення людини, доки її провину не буде доведено судом. Проте деякі ЗМІ, коли їм вигідно, то забувають про неї, то різко згадують. Наш наступний матеріал про те, як одне з кременчуцьких медіа виправдовує своїх, а інших безпідставно звинувачує.
Когось можна безпідставно звинувачувати, а своїх – ні. Мова йде про, як вони самі намагаються наголошувати, незалежне ЗМІ «Кременчуцька газета». Адже сьогодні журналісти оприлюднили матеріал, де повідомили, що виконавчий директор Глобинської міської лікарні Яків Сінаюк написав заяву на звільнення з посади. Та зробив це в дуже цікавій формі. Адже у своїй заяві Сінаюк наголосив, що директор Глобинської міської лікарні Ігор Балаховський є хабарником, колаборантом і за ним відкрито низку корупційних проявів і кримінальних справ.
Через що у статті авторка Марина Соловей посилається на статтю шістдесят два Конституції України. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. А що ж тоді незалежне ЗМІ не згадало про статтю Конституції, коли обвинуватили заступницю міського голови Кременчука Ольгу Усанову? Нагадаємо, що Кременчуцька газета неодноразово вказувала, що у загибелі дівчинки від падіння дерева в садочку винна саме Ольга Усанова, яка під час інспекції території садочка не звернула увагу на аварійне дерево. Хоча слід зазначити, у слідства немає питань до Ольги Усанової, а підозру отримали три працівниці садочку, саме їх судитимуть за ту рокову подію. Якісь подвійні стандарти у Кременчуцької газети, ви не вважаєте? Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Смертельна Д Т П, мінування торгівельних центрів і державних установ. Водночас шахраї вигадують нові схеми ошуку громадян. Цього разу спекулюють на оформленні зимової єПідтримки. Докладніше про ці та інші події доби далі в сюжеті.
Трагічна дорожньо-транспортна пригода сталася минулої доби на межі Кременчуцького району та Черкаської області у районі села Липове. Автомобіль «Фольксваген» під час руху з'їхав за межі проїжджої частини, зіткнувся з перешкодою, в результаті чого зайнялася автівка і водій загинув.
На місці події працювали слідчі обласного управління поліції. Попередньо обставини Д Т П вже встановлені. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Також встановлено, що транспортним засобом керував чоловік сімдесят восьмого року народження. Що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди, наразі встановлюється.
Одразу декілька повідомлень про замінування супермаркетів та державних установ надійшло вчора до кременчуцьких правоохоронців.
На всі виклики виїздили відповідні екстрені служби, наші поліцейські кінологи та слідчо-оперативні групи. Інформація щодо мінувань і небезпеки громадянам не підтвердилась. Якщо ви бачите підозрілий предмет, павербанк, зброю, вибухівку або предмети, які можуть нести небезпеку оточуючим, відразу цю інформацію повідомляйте на лінію сто один або на лінію сто два.
Шахраї вигадують усе нові схеми. Цього разу спекулюють на оформленні зимової єПідтримки. Надсилають громадянам сумнівні посилання, перейшовши за якими люди лишаються власних коштів.
До них надходили посилання, за якими вони перейшли. В деяких випадках навіть надходили телефонні дзвінки, де е, людина, яка телефонує, розповідала, що потрібно зробити для того, щоб отримати державну допомогу. Якщо вам надходить в ес ем ес-повідомленні посилання на різного характеру, на інші сайти, посилання на мобільні банкінги, ні в якому разі за цим посиланням не переходити. Є чітко визначена система отримання державної допомоги. Це або через Дію, або якщо вам на мобільний банкінг приходить ес ем ес про отримання цієї допомоги та в подальшому перехід саме на дію.
Отже, не переходьте за сумнівними посиланнями і не намагайтеся оформити допомогу по телефону. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Трьом професорам із Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського присуджено Національну премію України імені Бориса Патона. Детальніше наш наступний матеріал.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського наразі працює у надважких фінансових умовах. Та попри це професори навчального закладу підкорюють наукові вершини. Трьом науковцям університету було присуджено національну премію імені Бориса Патона за створення модельного ряду спеціалізованих броньованих машин.
Це фактично вища нагорода, яка існує для вченого. Тому що це повинна бути не тільки видатна наукова робота, а вона повинна бути ще й впроваджена в виробництво, причому не там не типу один зразок, а щоб це було серійний випуск.
Ця наукова робота стала проривом в галузі оборонної промисловості, оскільки представлені броньовані машини вже працюють на фронті та допомагають нашим військовим у цій нелегкій справі.
В даному випадку, що особливо важливо, що це для захисту нашої країни, це допомога нашим військовим, допомога їм вижити в умовах війни і замінування нашої країни, яке є фактично найбільшим. В світі зараз нема країни, де стільки територій було б заміновано.
Дана розробка має величезний вплив як на оборонну здатність, так і на економічні можливості країни, оскільки власне виробництво значно полегшує тиск на економіку держави.
Зменшення заброньової дії, протимінне днище, яке видержало всі іспити. Ну і саме головне, що вартість цієї броньової техніки у шість-вісім разів менше за вартість іноземних зразків, австрійських, американських, німецьких. Казахстан теж розробляє, Южні Емірати. І якщо в Ютубі ви подивитесь, постійно на першому місці стоять зразки нашої броньової техніки.
Робота створювалась колективом авторів. В колективі були, безумовно, представники нашого закладу як наукова складова цієї роботи і, безумовно, наші представники нашого воєнного блоку, це представники Нацгвардії України і об'єднання «Практика», які в нас в нашій роботі представляють Практичний блок, відповідальні були за практичний блок нашої роботи.
Незважаючи на зменшення собівартості, дані автомобілі показали себе в кілька разів краще, аніж сучасні закордонні аналоги.
Головні задачі є це, щоб доїхали люди живі, бійці, і головними задачами є також, щоб ну, у разі потрапляння автомобіля на міну, його відновлення відбувалося якомога швидше і щоб були як менше втрати. Також мають досить невелику вартість. Тобто відносно аналогів, відносно американських, вартість їх менша, а надійність на рівні кращих світових аналогів.
Кременчук пишається своїми вченими та їх досягненнями. Бажаємо науковцям нових звершень, натхнення у науковій діяльності та подальших успіхів у розвитку української науки. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вже втретє відбувся конкурс дитячих малюнків «Стоп насильству». Сьогодні кваліфіковане журі визначило переможців у трьох вікових категоріях. Подробиці дивіться далі.
У рамках всесвітньої програми «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», яка триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня, у Кременчуці вже втретє провели конкурс дитячих малюнків «Стоп насильству». Цьогоріч на участь було подано сто двадцять чотири роботи, сповнені щирості, болю і надії.
В минулому році було сімдесят два учасника, тому, в принципі, майже вдвічі більше у нас долучилося в цьому році. І маємо надію, що з кожного року учасників буде ставати більше, ця тема буде привертати увагу не тільки дітей, а батьків, і насильство в сім'ї буде становитися з кожним роком все менше.
У своїх роботах діти закликали суспільство зупинити насильство, передаючи цей меседж через фарби та образи. Журі відзначило, як юні художники творчо висловили своє ставлення до цієї важливої проблеми.
Малюнки були всі чудові, цікаві, наповнені великою метою про те, як зараз в нашому сьогоденні в кожній родині з того чи іншого боку виникає, але, на жаль, домашнє насильство. Тому завдяки цим роботам можемо показати важливість всієї цієї ситуації, цього негативного явища і будемо надіятися, що з допомогою працівників поліції, інших суб'єктів, які протидіють домашньому насильству, зможемо зменшити дане негативне явище в кожній родині.
Переможців визначили серед трьох вікових категорій: найменших художників від шести до дев'яти років, підлітків десять-тринадцять років та старшокласників чотирнадцять-сімнадцять років. Кожен малюнок – це окрема історія, яка надихає на зміни.
Дуже багато емоційно забарвлених робіт мені сподобалось. Діти використовували і метафори, і алегорії на насилля. Було складно обирати, тому що більшість робіт були креативними і віддати перевагу якійсь із робіт було проблематично. Але ми впорались.
Нагородження переможців відбудеться дев'ятого грудня у будинку дитячої та юнацької творчості. Кращі роботи будуть представлені на виставці у вітрині філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтери благодійної акції «Святий Миколай дітям» невпинно продовжують роботу і вже готуються до зустрічі із дітками, аби вручити їм такі омріяні подарунки. Який етап акції проходить зараз, дізнавайтеся вже за мить.
У офісі молодіжного парламенту Кременчука кипить робота. Волонтери активно сортують подарунки, які впродовж двох тижнів збирали у навчальних закладах міста. До збору долучилися школи, гімназії та коледжі Кременчука, а небайдужі учні, вчителі та батьки принесли іграшки, солодощі, канцтовари та засоби особистої гігієни, які стануть частиною святкового дива для дітей. Зокрема, лише солодких подарунків було зібрано тисячу сорок п'ять.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» добігає до свого логічного завершення. Вже буквально залишилось пару днів до того часу, коли всі, вся малеча Кременчука, яка цього потребує, отримує свої солодкі подарунки та індивідуальні подарунки. Також бачимо результат збору подарунків в офісах Святого Миколая. Це теж такий важливий етап, де можна було безпосередньо в школах долучитися.
Вже зовсім скоро сформовані набори вирушать до дітей, які найбільше потребують уваги. Тож організатори і волонтери зі свого боку неймовірно вдячні кременчужанам за активність та щире бажання допомогти.
Хочемо подякувати кожному, хто долучився до цієї акції в садочку, в школі або у вищому навчальному закладі, адже неважливо, наскільки великою і об'ємною була допомога, а один до одного подарунку і складається потім велика кількість, і ми можемо привітати більшу кількість дітлахів.
Хочу подякувати волонтерам, які у нас працювали протягом двох днів в магазинах міста, соціально відповідальному бізнесу, ну і просто кременчужани, які цього року дуже добрі, активні, і ми бачимо по кількості зібраних подарунків.
Варто також згадати про важливий етап акції – марафон написання листів Святому Миколаю.
В цьому році ми е, разом спільно з кременчужанами виконали мрії ста сімдесяти п'яти дітей. Кожна дитина отримала мріяний подарунок. Це були і іграшки, це була і техніка. І ми дуже раді про те, що в нашому місті дуже відповідальні е, люди, які там на початку листопада забронювали мрії, і вже там вчора та сьогодні ще доносять. Мрії малювали дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах, деякі навіть проживають в соціальні установи, деякі стоять на обліку в соціальних установах. І я дуже рада, що вже двадцять другий рік в нашому місті діє така акція, яка діткам все ж таки дає ще якусь надію про те, що мрії здійснюються.
Уявіть щасливі очі дітей, коли вони розпаковуватимуть подарунки, знаючи, що десь поруч є люди, які про них піклуються. Ці подарунки не лише матеріальні речі, це символ підтримки, любові і віри в те, що дива трапляються, а мрії можуть здійснюватись. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В Естонії відбувся чемпіонат Східної Європи з волейболу серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Збірна України здобула бронзу, а кременчужанина Гліба Недоступа визнали найкращим гравцем команди. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Збірна України з волейболу знову радує нас перемогами. На чемпіонаті Східної Європи в Естонії команда здобула бронзу, а справжньою зіркою став кременчужанин Гліб Недоступ, якого визнали найкращим гравцем збірної України. Юний спортсмен продемонстрував неймовірну майстерність, здивувавши навіть досвідчених експертів.
Федерація волейболу України задоволена виступом нашої команди збірної і, думаю, будуть приділяти зараз вже більшу увагу юнакам дві тисячі десятого року народження. Я думаю, що наш Гліб теж вже буде в команді збірної України і теж буде приймати участь в чемпіонаті Європи на слідуючий рік.
Матч за бронзу проти збірної Латвії став вирішальним. Саме завдяки блискучій грі Гліба збірна України змогла здобути перемогу. Для молодого волейболіста така відзнака – це важливий крок у кар'єрі, та зупинятись на досягнутому юнак не планує.
Хочу подякувати свого тренера Станіслава Володимировича за те, що він підготував мене до цих змагань. Завдяки йому я став кращим гравцем в команді. Поки хочу залишитись в місті і працювати над собою.
У Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова стартував набір юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження у команду з волейболу. Тож кожен охочий може досягти неймовірних висот, наслідуючи приклад Гліба. Вітаємо збірну України та Гліба з цим досягненням. Бажаємо юному спортсменові не зупинятись на досягнутому та з нетерпінням чекаємо на нові перемоги. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці вже довели всьому світу, що нас не перемогти. Продовжуємо боротьбу, тримаючи віру в серцях і підтримуючи одне одного, а найголовніше – наших військових. І коли над Україною знову замайорить мирне небо, із гордістю скажемо – ми зробили це разом.